Боротьба народу за об'єднання рідних земель – одна зі сторінок історії нашої країни. Упродовж століть частини української території були розподілені між іншими державами. Одним із перших за ідеї соборності виступили Євген Петрушевич, Євген Левицький, Кость Левицький, Семен Вітик. У своїх промовах вони пропагували ідею об'єднання всіх українських земель. першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було підписано предвступний договір, який викликав схвалення народу і став, по суті, першим і основним актом соборності. Урочисте святкування об'єднання У Ен Ер та ЗУНР призначили на двадцять друге січня. Цей день мав стати святом незалежності і соборності. Вранці біля Святої Софії зібралось багато людей. Це була велична, урочиста історична маніфестація братерства українського народу. Та, на жаль, те об'єднання було нетривалим, але це стало етапом становлення та розвитку держави. Українці й досі борються за незалежну, вільну, єдину країну.
Що в далекому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році ми з'єдналися, а тепер у дві тисячі п'ятнадцятому році це стало нагальною потребою українського народу, народу підтвердити свою соборність.
дев'яносто шість років тому а, здійснилася мрія мільйонів українців, коли дві частини України об'єднались, і з того часу ми маємо соборну, незалежну, єдину Україну. Це був дуже складний час, і так вже історія дає нам такі приклади, що знову через сто років фактично все це повертається. Ми повинні розуміти, що ніхто не зможе, і в уяві ніякої хворої людини ніхто не може Україну роз'єднати.
У музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша відбувся концерт, присвячений Дню Соборності України. Завітали привітати херсонців голови обласної державної адміністрації та Херсонської міської ради.
Хочу поздравить всех жителей Херсонщины с Днем Соборности Украины. Сегодня от нас зависит будущее Украины, от нас зависит будущее наших детей. Сегодня мы строим демократическую европейскую державу. И нас сегодня не должно разделять ни на каком языке мы разговариваем, национальные признаки или по профессиям. Сегодня мы объединены вокруг нашей Родины, вокруг нашей Украины, вокруг нашей Херсонщины. И сегодня наша задача своим трудом, своей активной позицией, помощью армии сплотиться вокруг нашей Родины и доказать свою любовь к Родине.
Це дійсно велике свято, одно, одно із найголовніших свят нашого народу, День Соборності України. І сьогодні от само слово «соборність» зовсім по-іншому сприймається нашою громадою, бо люди розуміють, що соборність – це наша можливість спільно згуртуватись навколо наших національних цінностей, навколо нашої незалежності, навколо нашої територіальної цінності.
І люди нарешті зрозуміли, що нема народу Донецька, Донбаса там, або Криму, бо є єдина неділима Україна.
На урочистості прийшло чимало людей. У виконанні хору пролунав гімн України. Хвилиною мовчання пом'янули жертв Революції Гідності. Згадали першого героя Небесної Сотні, який загинув вранці двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року на вулиці Грушевського, Сергія Нігояна.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Сьогодні чимало патріотів відстоюють єдність держави, проливаючи кров за рідну землю.
Сьогодні дійсно великий такий день, День Соборності України. Ми вже рік пройшов в тому, що ми стояли на Майдані за дійсно соборну нашу єдину неподільну Україну. І, дорогі захисники наші, я сьогодні хочу проголосити вам низький вам уклін всім тим, хто стоїть на передовій.
День Злуки став оцим наріжним каменем єднання української нації. Саме з тих часів, з часів Дня Соборності України, днів боїв за Крути, формувалась наша українська нація. На жаль, тоді ми не змогли вибороти перемогу. Пройшов великий час тернистої боротьби. І ось зараз ми, і навіть в дев'яносто другому році, відчувши незалежність, ми не зрозуміли її глибини. І тільки завдяки оцим трагічним подіям сьогодення наша нація як ніколи згуртувалася.
Історичні події повторюються. Сьогодні, як і дев'яносто шість років тому, нас намагаються розділити і знищити. Та українці не здаються. Ми навчились відстоювати свою країну, боротися за честь та гідність, створювати ту Україну, про яку думав Григорій Сковорода, про яку писав Тарас Шевченко, яку оспівував в своїх піснях Назарій Яремчук. І ми віримо, що колись будемо жити в такій країні під мирним небом на привітній землі. Слава єдиній Україні!